Друзі, привіт! А в цьому відео я покажу вам, що потрібно додати в ямку при посадці томатів, щоб вони швидко почали рости, щоб стебло томатів було дуже товстим і потужним, для того, щоб він міг витримати великий врожай, який у вас точно буде, якщо ви додасте це органічне добриво при висадці розсади у ґрунт. Приготувати його дуже просто. Це кожен зможе зробити, а також після нього почне швидко утворюватися нове коріння. Зараз я буду висаджувати багато томатів, ось така грядка у мене буде. А з приводу поливу я розповім у наступному відео. Це досить цікавий полив, який я зробив у цьому році з власними руками, і він чудово працює. Але про це поговоримо у наступному відео. А зараз мова піде про томати. Ну і давайте по порядку. В першу чергу, коли у томатів вже є 4 справжніх листа, а в моєму випадку їх вже навіть 6, то їх можна вже висаджувати у теплицю або у відкритий ґрунт. Головне, щоб вони були загартованими і щоб погодні умови дозволяли це зробити. Був прогрітий ґрунт і температура навколишнього середовища була не менше плюс 10 градусів. А по-друге, це сама яма повинна бути глибше вашого горшика з розсадою. А саме, щоб перші справжні листки при зануренні паростка у яму були прямо над поверхнею ґрунту. Таким чином, по стеблу, яке буде занурене у землю, утворюються нові корінці. А чим більше коренева система, тим швидше томат почне рости. Сем'ядольні листя потрібно видалити. Тепер, власне, розповім, що потрібно додати в ямку. Ось така суміш у мене заготовлена. А саме тут деревна зола, яка приготована з сухої деревини, лоз, гілок з весняної обрізки саду. Все разом було спалено і, звичайно ж, нікуди не викинуто, тому що це відмінне органічне добриво. А саме в золі велика кількість калія, а також присутній фосфор і багато різних макро- та мікроелементів, які сприятимуть росту кореневої системи томатів. Також, як ви можете бачити, тут є щось біле. Це яєчна шкаралупа. Її я додавав приблизно третю частину загального обсягу золи. Відповім відразу, навіщо вона взагалі тут потрібна. Як таких макро- і мікроелементів або добрив мало. В основному це кальцій, який корисний для сили росту і для зміцнення рослини. Потрібно шкаралупу подробити, і в першу чергу вона буде виступати відмінним розпушувачем ґрунту. Особливо це корисно, якщо у вас щільний ґрунт, то якраз під кореневою системою, де будуть потім розростатися молочні корінці, їм буде легше в пухкому ґрунті. При тому, що яєчна шкарлупа не перегниває за один рік і навіть за два.
Вона дуже довго буде перегнивати у землі, тим самим поступово виділятиме кальцій при поливах і не даватиме ущільнюватися ґрунту. Хочу сказати, що шкарлупу я брав із сирих яєць, але для розпушування ґрунту підійде і з варених. А в кожну ямку я додаю приблизно 50 грамів. І відразу розсаду ставити на неї не можна, тому що корінці можуть постраждати. Потрібно це добриво добре вимішати з ґрунтом на дні ями. Все, тепер там буде досить макро і мікроелементів, і звичайно ж ґрунт буде більш пухким. І така підгодівля відмінно підходить для нейтральних і кислих ґрунтів. І вже зовсім скоро, після висадки розсади, ви побачите, як вона стане товстою і дасть вам ранній, великий і смачний врожай. Тепер беремо сам саджанець і витягаємо його з горшика. Як бачите, ком землі не розвалюється. Тепер потрібно ямку полити водою і почекати трохи, поки вона вбереться. І потім можна занурювати саджанець, щоб якраз цей ґрунт теж насичувався водою. Встановлюємо його рівно, щоб він не нахилявся, і підсипаємо ґрунтом. Поясню, чому саме так. Дивіться, земля після підсипки зверху залишається пухка і волога, її вже поливати не потрібно, тому що в районі коріневої системи дуже мокро, і корінці зараз швидко почнуть розправлятися і рости. А якщо ми спочатку зануримо в суху яму, а потім зверху заліємо водою, то вода досягне корінців, але і зверху утвориться щільна товста кірка, яка потім буде погано пропускати вологу і повітря, а корінцям воно дуже потрібне. Так що, друзі, дотримуйтесь таких простих порад, використовуючи таке просте добриво, і ви можете знати точно, що ви отримаєте хороший врожай за підсумком року. А кому відео сподобалося, поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.